Повернути землі, які людям належать по праву, таку позицію продовжує відстоювати голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. У міській раді відбулися чергові громадські слухання з представниками Карпатського національного природного парку по питанню вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку.
То, що є людське, то, що по праву людям належить, щоб настав той час, і ми ці землі передали, ну, перший раз у комунальну власність, а відповідно ми, коли буде дозволена приватизація, закінчиться війна, аби ми це передали всі землі людям, аби це були людські. І так як ми, міська рада, не мали ніяких питань до парку, парк, відповідно, не мав до нас, аби ми ці питання узаконили і би ми це зрозуміли, що це ми можемо реалізувати. Це питання потрібно всім. І ми маємо просто всі розуміти, встати, боротися за то.
У міській раді кажуть, боротьба за землі громади триває близько двох років. Зараз віз рушився. Проблему вдалося озвучити у кабінетах найвищих державних органів. Ще одним важливим чинником, вважає народний депутат Олег Марусяк, є те, що до вирішення питання активно долучилися жителі громади.
Моя частина була донести це до е, чиновників в Офісі президента, обговорювати це питання з е, очільником обласної адміністрації, допомагати Андрію Івановичу це питання просувати, щоб воно постійно ставало на порядок денний. Багато пройшло часу, але нарешті ми бачимо зрушення, що національний парк все-таки розпочав роботу. Що бо було, були, ми все не могли ніяк вияснити ті питання, чому не починається робота, чому не починається цей рух. Але оскільки вже почалися обміри, вже почалося розуміння, очевидно, ми будемо тримати це на контролі. Андрій Іванович вас молодець, тримається на контролі.
За словами представника Карпатського природного парку, триває процес вимірів. У Яремче тридцять одна земельна ділянка опрацьована, ще шість залишається. Загалом проводяться обміри шістсот п'ятдесят гектарів землі. Громаду просять посприяти цим роботам.
Станом на зараз вже пройдено тридцять одна ділянка. Тобто нам ще залишилося шість ділянок до завершення.
Це у Яремчу?
Так, це по Яремчанську. Ми беремо поступово з, з порядку зростання. Одна, одна геодезична служба, яка працює разом, і відповідно, щоб було воно все в регламенті, і поступово ми почали з Яремчанського П Н Д В, і зараз, станом на зараз, ми маємо промірених ділянок тридцять одна із тридцяти семи ділянок. Зараз погодні умови нам дозволяють. Ми інтенсивно взялися до, із, значить, Інститутом землеустрою до промірів цих ділянок. Тобто у нас робота йде. Станом на зараз, у нас вчора ми були вже на, на, на виїзді, тобто ми роботу виконуємо. І так, як ви кажете, Після Великодня ми будемо мати вже фактично готовий результат. Я надіюся і розраховую на те також.
У мене таке прохання до всіх, всієї територіальної громади, щоб не перешкоджали роботі геодезистів при обмірі земельної ділянки.
Також на зустрічі обговорили можливу співпрацю з футбольним клубом «Карпати» місто Львів. Планується облаштувати тренувальну базу та футбольне поле на території Яремчанського ліцею номер один. Ці об'єкти спільно будуть використовувати як громада, так і професійні футболісти.
Це буде трьохсторонній такий у нас меморандум. Відповідно, вони будуть залучати своїх фахівців, відповідно, їх будуть тренера, відповідно, ми будемо кваліфіковано, вони будуть фінансувати спортивну школу, і ми з своєї сторони, аби рівень футболу в нашій Яремчанській громаді був на висоті, аби діти десь могли знайти собі великі висоти у футболі. І я думаю, що якщо ми до того підійдемо професійно, бо в громади нема таких коштів, аби ми зараз на даний момент могли використати для стадіонів. А кошти, які благодійні, які йдуть за кордону, хто хоче в ці питання десь віддати благодійність, укласти фінанси, ми не маємо нічого проти, і ми хочемо такий великий, спільний реалізувати проект.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».